У мене газовка хоба-буба. А у мене їх цілих десять. Нічого собі, стільки хоба буби я в житті не бачила. А Можна я буду першою. Дякую, друзі. Мені вже не терпиться зробити ковток. І у чому річ? Чому воно не л'ється? А, все ясно. Це жале в пляшці. Його треба видавити. Виглядає дуже апетитно, а на смак ще краще. Так, не спорю. Смакота. Здається, там ще трохи залишилось. О ні, Мій язик застряг горнишку. Хто небудь допоможіть. А, Будь ласка, виручай. Ого, Зараз. Ай! Фібі, ти не забилась. Я в порядку. І зараз спробую надути величезну бульбашку. Великого не вийшло, проте вийшла класна кулька. Ай, правда, прикольно. <плес> Ой, вибачте, я випадково. Ну що ж, тепер моя черга спробувати жиле в пляшці. Для початку позбавимось від кришок, а тепер беремо супер-мегаліку, котра дозволить випити жиле одразу з десяти пляшок одночасно. Ну що? круто я придумав, правда? Тепер у мене повний рот жуйки, і я можу надути нову кольку для Фібі. Ого, яка величезна! Ну ти даєш? Ой, Здається, вся жуйка луснула і залишилась на моїм обличчі, але вона все одно така ж солодка. Огидно! Джейн, тепер ти Ну, нарешті не терпиться спробувати хубабубу. Вау, яка вона прикольна! Да уж, oh, чекати нам доведеться God. довго. Я все. Щоправда, це лише дві пляшки. Друзі, може, ви мені допоможете? Звісно, це моє задоволенням. Беремо по парі пляшок і заливаємо Джені прямо у рот. Отак, смакота. Ну і умора. Джейн така смішна. Велике дякую, друзі. Це було круто. Ну, а тепер саме час надути бульбашку. Ого, Джен, Стій. Не відлітай. Я її не втримав. Ну, нехай прокатиться. О, ні, гострий перець, а мені дісталося десять разів більше. Тільки не кажіть, що я маю це з'їсти. Не віся, Фібі, ми поряд. Джейн, давай почнеш ти. Добре, друзі. Я постараюся його з'їсти, але мені дуже страшно. Ні, все ж таки я пас. О, Ось це прикол. Схоже, ти від нього не позбавишся. Давай, давай. Це зовсім не смішно. Гаразд, відкушу його, Подивимося, що буде. О, ні. У мене в роті все горить. Здається, що зараз вибухне. Добре, що тут є лід. О, Яке полегшення. Тепер наступний. No. Наступний це не я. Може, Фібі? Фібі, тобі допоможе. Так, відкривай рот. О, ні. Тільки не це! Видота! У мене в роті все горить! Ох, підолашний! Йому терміново потрібна допомога. Так, у мене є акваріум. Думаю, він допоможе. Точно, треба опустити голову. Ой! Це рибка. Дякую, дівчата. Якщо б не ви, я б не впорався. Тримай рушник дайвер. Дякую, Фібі. Бажаю удачі. Не бійся, я впорався, значить, і ти. Та на цього ругострих перців навіть дивитись страшно. Гаразд, треба бути хороброю. Спробуємо. Який жах? Який жах. Як вона це робить? Ох, друзі, мені стає спекотно. Дуже спекотно. Здається, я більше не можу. А -а -а, на допомогу. Джейн, хапай пожежний шланг. Треба терміново загасити цю пожежу та врятувати фібі. Гаси ті, ті ді, годі. Вогонь Ні. давно з вас. Перзи, врятуй. Привіт, сусідко. Не завадили. Вибач за бардак. Зупиніться! Ой! Здається, воно в порядку. Давай п'ять. Ура! Я просто обожнюю коло. Як тут багато банок. Йо-мою! -йо. Ага, ви уявляєте, мені дісталось 100 банок коли! Джейн, хочеш розпочати? Із задоволенням. Ні, а чому вона не відкривається? Ну Бо давай же. Ковперта банко. Oh Ой. О, ідея. Треба спробувати молот. Він точно відкриється банку. Так, вийшло. Ну, хоча б ковток я зроблю. Ммм, смакота. Шкода, що так мало. А тобі дати молот? Давай. Ой! Чому ти не сказала, що він такий важкий? Пробач. Але як ти відкриєш банки? Знаю. Потрібно вистроїти всі банки в ряд, і точно я зможу зробити це швидко. Навіть до п'яти порахувати не встигнете. От і все Готово! А тепер мені знадобляться трубочки. Що це він робить? Не знаю. Та-дам! Я зробив одну величезну трубочку, щоб не гаяти часу і випити всі коли одразу. Молодець, круто придумав. Ей, у чому річ? Невже все закінчилось? Шкода! Ой, пробачте! <плес> а, ось це ти дав спеку, ну і умора! Ну що, друзі? Нарешті настала моя черга. І для цього я маю свою ідею, як випити мою колу. Щоб не робити паузи, я налью всю колу в одну величезну склянку. О, так, як же це апетитно виглядає. От і все. Моя супер кола готова. Це просто приголомшливо. Яке блаженство. Ось тільки здається, зараз буде відрижка. Ого, ось це поворот. Майка. Oh Вау! Я просто обожнюю твікс і рада, що спробую його перше. Позбавимося у Ей, а можна обережніше. Трубач я дуже захопилась. Ха, ці палички як справжні мечі. Хм, А чому б не нарізати їх бензопилою? Мамочки. Ну, і що круте вигадала? А це ще і весело. А можна акуратніше все летить в нас. Зробимо пару шматочків, та ще парочку. І таким чином у мене не один твікс, а цілих десять. Просто маленьких. Упс! Отож, Фібі. Ніяково вийшло. Добре. У мене вже слинки течуть. Я більше не можу чекати. Дуже хочеться скуштувати весь шоколад. Це смакота, друзі. Я себе та наступний. Наступна я. Бажайте, покажу вам фокус. Дивіться. Ого, круто! А тепер спробуємо. М -м, ти маєш рацію, Фібі. Це дуже смачно. Просто пальчики оближеш! І у мене з'явилася геніальна ідея. Я розмішаю паличку в гарячому молоці. І у мене вийде смачний шоколадний коктейль М -м, це просто чудово. Краще поєднання смаколиків, котрі я знаю. Не треба на мене так дивитись. Продовжуй. Добре, без проблем. Першим ділом треба позбутись від упаковки. Готова. Так, дівчата, їй не на таке здати. А ще я вигадав, як з'їм свої шоколадки. Мені знадобиться шпатель канотела. Дякую, друже. Тепер у мене є все, що потрібно, щоб побити рекорд та збудувати саму велику вежу з шоколаду. Беремо паличку та розмазуємо нотило шпателем. Ось так. Вау, прикольно! Нічого собі. Я також так хочу. А сходи тобі навіщо? Щоб закінчити мою вежу. <клес> Ти думаєш про те саме, про що і я? Давай спробуємо вежу. <клес> Ні, дівчата стійте. <клес> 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 Ти живий Ден? Здається, так. Ха, я ж у касті, як справжній будівельник. мене ще залишилось пів вежі, щоб її спробувати. Дівчата, пригощайтесь. Велике, дякую.